У цій однокімнатній малосімейці проживає четверо людей. Один із них – інвалід другої групи. Аби покращити житлові умови, вже майже 30 років чоловік стоїть у черзі за житлом, проте надії не втрачає. До редакції «Vlasno info» звернувся житель Ладижина Микола Гвоздієвський. Чоловік розповідає, стоїть у черзі на житло ще з 1987 року від фірми, яка згодом збанкрутувала. І пан Микола перейшов на чергу до міськради, однак там допомагають неохоче.
У мене повністю права сторона, от. Права сторона мене як я лежав півроку, я лежав паралізований, взагалі не піднімався. Ну, я неодноразово звертався до міської ради. Вже приходив, прямо просив міського голови, що все ж таки зверни увагу.
Квартирним дерибаном називає пан Микола роздачу житла Ладижинською міськрадою. Каже, малозабезпеченим громадянам квартири не світять, а дістаються лише начальникам правоохоронних органів або прокуратури.
5 чи 6 квартир це надано було саме прокуратурі, як службові. А де вони? Їх немає. Нема цих прокурорів, вони всі порозбігалися.
Донька пана Миколи каже, що хвороба батька не дозволяє йому жити з іншими людьми, а їх в кімнатці тісниться аж четверо.
От ми і живемо от на цих креслах спимо тут, мама з папою на дивані, ось так ми і живемо четверо. Всі кошти уходять на лікування батька, ми з дитиною живемо на 1200.
Громадські активісти Ладижина також розповідають про незаконну роздачу житла посадовими особами Ладижинської міськради.
Якби законно і відкрито давали прокурору, начальникам міліції і іншим особам квартири, роз'ясняли людям, як не, питань не було. А так нам стрілки, ага, це той винен, це виконком винен. А хто підписував рішення виконком? Міський голова.
Підтвердило, що незаконно квартири виділялись, наприклад, бувшому начальнику відділення міліції.
Чоловіки показують рішення Ладижинського міськвиконкому про надання службових кімнат. Наприклад, колишньому прокурору Ладижина спочатку надають службову кімнату, згодом міськвиконком вирішує зняти з кімнати статус гуртожитку та надає їй статус житлового приміщення. Пану прокурору видають ордер та виключають з квартирного обліку з загальної черги. Та найцікавіше те, що площа кімнати за цей період дивним чином збільшується з 28 квадратних метрів на 75,68. Чому, як стверджує чоловік, черга на житло не зменшується, а навпаки зростає, та й отримують квартири не прості люди, а привілейовані особи, спробуємо дізнатися безпосередньо в Ладижинській міській раді. Згідно статті 47 Конституції України, кожен має право на житло. Отож йдемо на прийом до міського голови. Мер Ладижина зізнається, що ймовірність отримати інваліду житло в Ладижині, навіть якщо він стоїть у черзі вже 30 років, зовсім мізерна.
Чи може людина за 10 років інвалід отримати в Ладижині квартиру? А я вам...
За 30.
Як?
30 років, розумієте, не 10.
30. А я вам кажу, ні, не може. Радянських часів, коли будували державне підприємство «Житло», і за законом Частка цього житла передавалась для вирішення питань черги про надання квартири ті, хто стоїть в ісполненні, воно закінчилось.
Коли мова доходить до питання про надання квартир колишнім начальникам міліції та прокурорам, мер відповідає, що спеціалістам також потрібне житло. Помітно нервує і сам покидає кабінет.
25 на черзі.
Ти ж начальник. Хіба ж так можна? Тебе люди вибрали. А? Ти вибрана особа, ти маєш служити для людей. Тебе наняли на роботу.
Пан Микола розповідає, що неодноразово звертався в прокуратуру та в правоохоронні органи про надання Ладижинською міською радою житла працівникам правоохоронних органів та іншим особам в обхід визначеної законодавством черги. Проте справи закривалися. Наразі Ладижинський міський суд скасував постанову слідчого Ладижинського МВ УМВС про закриття кримінального провадження. Микола Гвоздієвський і надалі пише звернення в усі інстанції, аби справа знову, як то кажуть, не зам'ялася. Ми будемо стежити за перебігом подій. Сподіваємося, що ситуація з наданням квартир у Ладижині буде вирішена, а люди, які десятками років чекають на покращення своїх житлових умов, нарешті це житло отримають. Віта Омельчук, Дмитро Тищенко, спеціально для «Vlasno info».